У ніч з 25 на 26 квітня у кіноконцертному комплексі зібралась молодь, щоб взяти участь в акції «Троянда пам'яті».
Дякую вам за те, що ви не байдужі, за те, що ви пам'ятаєте, і за те, що сьогодні ви тут, ви прийшли, щоб доєднатися до акції «Троянда пам'яті». Чорнобиль – катастрофа, яка ніколи не зітреться з людської пам'яті, з людської історії і не згасне у віках. Біда розчинилася у повітрі, розчинилася у воді, розчинилася у красі нашої землі. Вона розчинилася в людях. Ця трагедія увійшла до хроніки людства як рана на тілі України.
Ведуча програми досить впевнено намалювала свою троянду на полотні та запропонувала всім учасникам зробити те ж саме на своїх полотнах.
Цього року кольори троянди – це чорний, сірий, коричневий, жовтий, зелений. Це кольори віксіля військової форми, як символ надії на перемогу, як символ захисту. І тому кожен з вас може обрати саме той кольор, який йому до душі, і створити свою троянду.
А далі творчість, фантазія і спроби передати свої емоції цього дня, 26 квітня, через намальовану троянду. Через хвилин 40 всі учасники акції виставили на стенд свої твори, і вийшла така імпровізована клумба з троянд пам'яті. А у фіналі цієї акції учасники прийшли до пам'ятного знаку героям Чорнобиля і поставили лампадки біля портретів загиблих атомників. Все.